Шановні колеги, ви знаєте, який хаос зараз відбувається по всьому світу щодо надання консульських послуг українцям. Ви знаєте, що цей хаос викликаний абсолютно антизаконним листом Міністерства закордонних справ, листом, який, по суті, скасував консульський статут, який затверджений указом Президента, а також Віденську конвенцію про консульські зношення. Практично хаос царить зараз в кожному консульстві України по всій території світу. Нема ніяких сумнівів, що чоловіки, які військовозобов'язані призовного віку, зобов'язані служити в армії. Ніхто не заперечує цього. Ніхто не заперечує, що ті чоловіки, які мусять бути поставлені на військовий облік, мусять бути поставлені на військовий облік. Але що трапилося в наших консульських відділеннях? Зараз хаос викликаний тим, що консульські послуги припинили надавати чоловікам, які є людьми з інвалідністю, припинили надавати послуги тим молодим нашим хлопцям, які виїхали з України, яким ще не було 18 років. Вони до 25 років не призиваються в Збройні Сили України. Але зараз, коли їм виповнилось 18, вони не можуть отримати паспорти своєї рідної країни. І вони, якщо та країна до них буде відноситися, вони просто отримають паспорти інших країн і залишать нашу країну, нашу територію. Скажіть, будь ласка, а як можна позбавити консульських послуг багатодітних батьків, позбавити консульських послуг наших поранених військових, які лікуються за кордоном, а також тих родичів, які зараз перевозять важко поранених, а не дай Боже загиблих з території інших країн в Україну? Як можна було нашу молодь позбавити права отримати український паспорт і загнати сюди тих дітей, які навіть не мають де жити, якщо вони з окупованих територій або їх житло зруйновано? Куди їх сюди закликають, якщо їм нема де жити? Куди? В банди на вулиці? Я не можу змиритися з тим, що робить сьогодні непрофесійна владна команда. Це хаос, непрофесіоналізм, некомпетенція і, як наслідок, біда людей. І тому ми закликаємо негайно проголосувати постанову, яку ми, "Батьківщина", зареєстрували, яка поставить все на свої місця.